Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries. І сьогодні ми покажемо вам ляльку Monster High Draculaura з колекції Core Refresh. Як зазвичай, огляд почнемо з коробки. Майже вся передня частина – це по факту прозорий пластик, через який ми можемо побачити нашу красуню, вона надзвичайно гарна. Пластик продовжується по боках, наверх і також знизу. Спереду ми бачимо нашу героїню, як я вже казала, вміст коробки, тобто всі її аксесуари. Справа знизу у нас є арт героїні, також її ім'я написано курсивом, рожевими літерами, деякі літери мають такі підтьоки, Дракулора. Також е, тут є логотип Monster High, такий голографічний, зверху немає ніц. Е, з цієї сторони так само є логотип. З цього боку дуже багато таких, я не знаю, символів, як це кажуть, doodles, тобто такі замальовочки, дуже милі, дуже гарні, все, що нам говорить, в принципі, про Дракулауру. І знаєте, тут такий градієнт зверху від рожевого, воно переходить плавно до синього через рожевий. Тут ми бачимо сердечко з крилами кажана і з іклами, телефон в формі труни. Також тут є е, кажан, кажан, е, колбочка в виді сердечка, з якої йде якийсь такий дим, е, рука з якимись кіхтиками, знову ж таки труна, губки з іклами, е, знову кажан, павутинка в вигляді сердечка, сердечко з крилами кажана, це, так як я розумію, рюкзак, також туфелька, яка дуже в стилі Дракулори. Тобто, ну, це туфлі по стилі Мері Джейн, але вони з крилами кажана. І бантик, але знову ж таки з крилами кажана. Е, знизу це інфра... інформація від виробника, тобто де зроблена лялька. І лялька зроблена. Зараз ми знайдемо. In Індонезія. От. Е, також тут є застереження щодо малих деталей, тобто ляльку можна, в принципі, тільки малим е, дітям від трьох років. До трьох років не можна, тому що є високий ризик, що дитина якусь детальку проковтне і дуже печально, дуже летально. Ззаду у нас є арт нашої героїні, нашої Дракулори в повний ріст. Е, вона в шкільному коридорі.
Тут десь сходи, десь туди наверх, ззаду є локери, знову ж таки, в формі труни. І також тут коротко є про Дракулору. Monster Type, тобто тип монстра. Wicked Cute Vampire, тобто такий, знаєте, хитренький, миленький вампірчик. Monster Must Have, тобто те, що вона просто повинна мати, наші must have. Bat Pack and Spooky Spell Book, тобто її рюкзак, але тут така гра слів, тобто Bat Pack замість Backpack. І також Spooky Spell Book, тобто така страшна, така, знаєте, містична трошки, ну, не містична, але страшна е, книга заклинань. І Monster Pet, тобто її тваринка, е, Count Fabulous, тобто це є наш граф Fabulous, такий милий граф. От. Ну і, в принципі, з оглядом коробки все. Розпаковуємо нашу ляльку. Це було дуже легко. Порівняно, наприклад, я оглядала Лол, і там просто було купа скотчу, а тут я просто витягнула задник. І, ну, оцей наш арт-героїні, нашої Дракулори. Також ми бачимо, що задня частина коробки — це просто по факту якісь там плямки кольорові, тобто тут синє, тут рожеве, там десь ззаду жовте. І тут, ну, тут виглядає, ніби є щось, але там, на жаль, нема нічого. Підставки нема. Що дуже насправді шкода, тому що здалося. Перевіряю чисто, ну, може, <laughs> знаєте, станеться чудо і буде підставка. Але чуда не станеться. Ні, чуда не станеться. Ну і треба визволяти нашу красуню, тому що, тому що я це дуже довго чекала і мені дуже страшно її пошкодити. Ну, ми визволили нашу красуню. А, так, підставки нема, на жаль, тому вона тут посидить. Сподіваюся, її видно. Так, зараз я виправлю ситуацію з нею. Нам треба діставати все решта, тому що тут аксесуарів дуже багато і мені це дуже подобається.
Я дістала всі аксесуари, ця пластикова штучка не треба. І е, коробка, я думаю, що я її все ж таки викину, тому що, ну, тому що вона така, я не знаю, чисто, знаєте, ось цей арт, о, дивіться, як гарно він відкріпився. Ось це може лишити, знаєте, ставити десь собі, а так, в цілому, коробка дуже легко розкладається на частини. Можна також арт нашої Дракулори вирізати, чисто як постер на стіну. <laughs> От. Для зручності огляду я, напевно, позичу підставку в нашої LOL о ем джі Midnight. Може, якось я на неї теж зроблю огляд, але ну, вона в мене розпакована, але що заважає нам на неї подивитися, правда? От. Підставка, я сподіваюся, <laughs> підійде нашій Дракулорі. А, давайте я перше заберу весь зайвий пластик, тому що тут у неї на руці є якась пластмаска. А! У неї на капелю... О, на капелюсі вона прям намертво. Хоча я думаю, що може на капелюсі лишити, тому що якщо я зніму цю пластмаску, то капелюх зніметься з голови, а я не хочу. Хіба попробувати чисто зняти ось цю, ось цю ту прозору, а ці штучки, які кріплять е, капелюх до голови, може лишити. Я не знаю, поки я не буду знімати, тому що угу, я не вмію. Вона дуже гарна, прям, ну, дуже. <laughs> От. І не заб... Угу. Вона ніфіга не буде на, на підставці стояти, тому що а, я не знаю, тут через її волосся не видно, але от якщо взяти кріплення підставки до ляльки, воно, сама підставка закоротка. <laughs> Так, тут є ще одне кріплення, можна спробувати через ногу. От, більше. Може, знаєте, якось... О, можна за ногу зафіксувати. Може, трошки по-варварськи, але вона буде стояти. Ось. Як їй зігнути руку і не зламати.
Ось наша красуня, Дракулора, Dracula's Daughter. She's very beautiful, вона дуже гарна, неймовірно просто. І ці кольори, ну, давайте почнемо все ж таки її огляд нормальний якийсь, тому що а, я дуже довго її хотіла розпакувати, і в мене зараз просто такий, знаєте, бум емоцій, тому що вона дуже класна. От, е, зверху почнемо. Е, на ній є капелюх, е, а-ля відьомський. Е, капелюх такий з широкими полями, і на ньому є узори такі, як павутинка, як ззовні, так і зсередини. На камері це гарно видно, насправді. Е, волосся нашої героїні таке спліт, е, рожево-чорне, е, з правого боку рожевий, з лівого чорний. Е, макіяж це такий, знаєте, ну, щось по типу того, як я зробила, але єдине, що в мене прям губи рожеві, а не такі, в неї навіть не чорні губи, у неї бо-, такі бордові. Е, також промальовані ікла, е, рожеві очі, е, бліки в виді сердечок на очах, брови такі коричневі, на верхній повіці є рожеві тіні, на нижній сірі і так само рожеві. Також є сердечко на лівій стороні. З лівої сторони, у мене справа. Не вгадала. Також у неї є сережки, вони так само в двох різних кольорах, але, наприклад, у неї ліва сережка рожева, а права чорна. На ній є такий е, воротничок, я не знаю, як, як це слово, комірець, перепрошую, <laughs> білого кольору з сердечком біленьким по центру. І далі це є топ, е, основа якого такого рожевого кольору, е, з матеріалу щось по типу штучної шкіри. І він має такі рукава е, фонарики, ліхтарики, які дуже такі об'ємні. Ну, воно дуже гарне, з чорної сіточки. Забираю далі резиночки. Далі спідничка. Я не знаю, як, як це називається, цей крій, але, одним словом, знизу така рюша. І знову ж таки матеріал такий самий, як топік, такий щось типу штучної шкіри. На спідничці ми бачимо павутинку намальовану в центрі, павутинка має сердечко. І внизу під спідничкою є така типу сіточка. От. Колготи. Це є чорна сіточка, дуже класно, мені дуже подобається, коли в ляльок є колготи, тому що це Це лялька, в неї є колготи. І чобітки, насправді, дуже деталізовані. Це вони є рожеві, з чорною підошвою на каблуці, ну, звичайно, що на каблуці. Також тут ми бачимо біле сердечко з чорними крилами кажана. По центру є, як воно називається? Блискавка, блискавка біла, промальовано. І також тут є ремінці, які не промальовані. А підошва сама дуже рельєфна, на ній різні завитки, також ремінці, але там жодний, жоден елемент не промальований. Ну, ляльку ми плюс-мінус оглянули. Нехай вона тут постоїть. О, в ній є, в неї є грудний шарнір. А я не знала, що в них є грудні шарніри. Кожен день відкриття. Почнемо з такого, знаєте, найбільшого аксесуару, який зразу кидався в очі, це рюкзак. Оцей е, backpack, так як вона його назвала. Тут, ну, навіть не треба думати, чого backpack, тому що у нього є такі е, крильця, як в літучої мишки. Також на ньому є брелочок, тобто чорний, який, ну, кажанчик такий собі. І мені здається, що рюкзак цілком функціональний, тому що, ну, він дуже гарний, але я поки що його так роблю. Вона не хоче його тримати. Значить, ми зробимо от так ми зробимо. Ну, буде ось так тримати. Продовжуємо огляд аксесуарів. Пропоную повернутися до тваринки її. Граф Фебілос. А, оскільки, ну, це граф, то це хлопчик, але оскільки хазяйка в нього Дракулора, то <laughs> він має такий рожевий комірець і рожевий бантик. Але я не розумію не дуже, хто це, тому що е, у нього є крильця, як в кажана, але хвіст, типу, як в котика чи в песика, при тому, що вушка, як в кажана, ну, це якийсь, напевно, гібрид, щось типу того. Постійте тут. Так. Далі. Це є книжка заклять. Spooky Spellbook Monster Magic. Книжка зроблена з пластику. Ззаді є рельєф павутинки з черепком, тобто гербом Monster High по центру. Спереду це, це наліпка. І тут ми бачимо сердечко рожеве з павутинкою і також з крильцями кажана.
А, я дістала книжечку. Вона закривається так якби на щелчок. От. І тут у нас, я навіть не знаю, що це. Тут просто, знаєте, такий папір а-ля старий, де є від руки написано. Знаєте, мені це нагадує оці щоденники з Gravity Falls, де від руки написано на такому такому жовтуватому папері. Воно дуже класно виглядає, але я би ще знала, що тут. Коротше, проїхали. Так, далі. Не є горнятко, швидше навіть стаканчик. Для напоїв вона у нас носить, любить носити зі собою. Я теж, до речі, люблю таке носити зі собою, якийсь такий термос з чаєм, чи кавою, чи какао. От. І він такий фіолетовий. Кришечка в нього така непрозора, повністю фіолетова, а сама, якби сам стаканчик, він напівпрозорий. І там наче є якась рідина. І тут є ось такий аксесуар для того, щоб не попектися, щоб зберегти свої ручки. І він таки знову нагадує дуже кажана. Тобто він має крильця кажана, вушка. От. Окуляри. Дуже класні, дуже класні. Вони рожеві, напівпрозорі. І вони типу крильця кажана. Тобто, ну, оскільки перед нами вампір, то все буде нагадувати крильця кажана. У мене все падає цього випуску, вибачте, будь ласка. Але оскільки ми його оглянули вже, то я не буду його піднімати. О, а я думала, що це, знаєте, це просто сумочка, а це, виявляється, ланчбокс. Подивіться, це, це ланчбокс. От. А, тут канапочки, знову ж таки, в формі кажанів. Е, якась, я не знаю, якийсь десертик в формі надгробка, полуничка з такими страшними такими лицями. І знов печиво в формі кажана. А сам ланчбокс, він, е, його частина, де саме їжа зберігається, є рожевий, а кришечка така, ну, не знаю, фіоле-, темно-фіолетова. І знову ж таки, це кажанчик, це такий маленький, милий кажанчик. От я пропоную детальніше розглянути, тому що, тому що він дуже милий, ну він дуже cute. А, він має такий рожевий бантик, і він, типу, нам підморгує. Дивіться, дивіться, який я cute. Так.
І у нас тут є, у нас тут є блиск для губ. Треба ж гарно виглядати, правда? Дуже гарний е, чорний тюбік е, з такими рожевими губками, з іклами. Ну, камера не хоче фокусуватися. Будь ласка, будь ласка. Тим не менше. І також S P F, куди, куди без S P F? Вона у нас вампір. S P F п'ятсот. Оце захист, розумієте? От, ну, вона нас вчить тому, що треба, треба слідкувати за своєю шкірою, за своїм здоров'ям. Вона не хоче згоріти і нам радить. Е, S P F в фіолетовій баночці. Е, Сонце тут зображено як черепок, від якого йдуть промені. Камера не хоче сьогодні фокусуватися взагалі. О. І от наша красуня. Е, так, я пропоную вдягнути її рюкзачок, тому що він все ж таки повністю функціональний. І в рюкзачок можна покласти майже всі її аксесуари, тобто книжечку з закляттями, S P F, куди без нього, блиск для губ, окуляри будуть на ній, тому що, ну, а чому б і ні, вона дуже гарно в них виглядає. Ми їй в руку одну дамо ланчбокс. Що, мені здається, він теж поміститься в рюкзачок. Ну, Ну, рюкзачок не повністю закривається, але все ж таки це не відміняє того факту, що ланчбокс помістився в рюкзак. Боже, це, <laughs> це вау. Боже, я б у дитинстві душу за це віддала, чесне слово. І стаканчик їй у руці. От така у нас. Вона все ж таки ходить до школи, правда? Їй треба вчитися і дуже стильно виглядати. Такий у нас огляд вийшов. Сподіваюся, вам подобається. Е, да, він коротенький, але мені подобається. Я думаю, що коротко і ясно. Е, я ще вам хочу показати, тому що я помітила, що у неї губа трошки, знаєте, не сильно гарно промальована. Типу, да, це, ну, я розумію, що це машина друкує, але, ну, трошечки обідно. Але це не так помітно насправді, просто що трошечки неприємно.
Ну, дуже гарна. Е, я дуже хочу інших ляльок Monster High. Також, е, я думаю, що ви бачили е, огляд Кеті, яке робила моя сестра. Е, там вона згадувала, що вона купила Венеру для мене. Е, і цю Венеру, я сподіваюся, скоро отримаю і огляну, тому що Monster High це завжди, знаєте, це якось, ну, особливо, тому що, наприклад, я оглядала Лол, так, вона гарна, вона дуже класна. Але от я Monster High відкрила, і я просто саме серденько, це просто, ну, це ностальгія, це так, знаєте, от я коли була мала, оці всі реклами крутилися, е, і ми так їх хотіли, і зараз ми їх собі потрошки купляємо, і я не можу, це, ну, я дуже рада насправді. Ну, тепер точно goodbye. Я сподіваюся, вам подобається. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш телеграм-канал, на наш тік-ток, ну, на ютуб канал, само собою. Е, також діліться в коментарях, чи подобається вам, в принципі, нова генерація Monster High, чи взагалі е, краще, ніж перша, взагалі немає нічого. І діліться в коментарях, яких ляльок ви би самі хотіли. І до зустрічі, до нових оглядів!